Привіт! Мене звати Андрій. Я керівник сервісного відділу віконної майстерні. Наша майстерня ремонтує та обслуговує вікна вже більше семи років. За цей час ми встановили та відремонтували вікна у понад п'ятдесяти тисяч клієнтів. І зараз я розкажу, як ми працюємо та чому клієнти вибирають саме віконну майстерню. По-перше, ми відповідаємо за результат. Наш клієнт отримує гарантію на всі роботи строком п'ять років. Якщо за цей час у вас щось зламається, наші майстри відремонтують це безкоштовно. По-друге, ми одна з небагатьох компаній, які працюють виключно офіційно. Ми укладаємо договір на виконання робіт з кожним клієнтом. По-третє, у нас працює вісім ремонтних бригад найвищої кваліфікації. Середній досвід роботи наших майстрів складає більше десяти років. Ми працюємо у Києві та області щоденно, без вихідних. Наші майстри приїдуть до вас одразу в день звернення та відремонтують ваші вікна один раз та надовго. Хочете так само? Заповнюйте форму нижче або телефонуйте.